Усім привіт! Хочеш дізнатися історію успіху мого бренду? Тоді залишайся з нами.
Ой, Лалілу, зробиш мені костюмчик?
Okay.
Топ є, візьмемося за спідничку.
Я сама, віддай.
Okay.
Намітимо контури.
Допомогти відрізати?
Просто тримай, я сама. Оп.
Чудово вдалося.
А де мамасінька?
Тримай, маля.
Акуратно позлочимо.
Намалюй квіточки.
Як класно вдалося, матусю, дивися.
Ходімо додому, крихітко.
Go.
Пограйся поки що тут сама.
Okay.
Я влаштую модний показ.
Розумничка, крихітко. Поводься чемно.
Okay.
Нарешті поставимо стільці для публіки.
Yes.
Малінет. Заборонено чіпати. Залозе. Я створюю нову колекцію з маминих суконь. Погляньмо на ескізи.
Aha.
Час створити. Підліземо тут і тут. Такі довгі не в тренді.
Yes.
Та-дам! Ну що, чи ви готові? Модний показ починається. Як вам? Так-так. Я знаю, що чудово. Дякую, дякую. Люблю вас. Наступна модель. Погляньте на цю спідницю. Ву! Які оцінки я отримала? Джек 10 балів, Аврора 10, Ведмедик 10. Мама!
10 років без мультиків, юна леді.
Матусю, ну вибач.
Ти зіпсувала всі мої сукні.
Я дуже хотіла зробити нову колекцію.
Це чудово. Ти в мене дуже талановита. Ти станеш найкращим дизайнером.
А ким хочеш стати ти, коли подорослішаєш? Пиши в коментарях, я обов'язково прочитаю. Я хочу стати стюардесою. Як тут круто! Класні сукні. Хочу приміряти. Не підглядайте.
Лалілу, вона мені маленька. Звичайно, адже ти тепер тінейджер. Перетворимо на тканину.
У мене свої викрійки.
Okay.
Прикладемо. Виріжемо за контуром. Будьте обережнішими. Чик-чик і готово. Мені потрібна моя машинка.
Тримай, Люба.
Трохи швейної магії. Вуаля!
Повісь на пояс все необхідне.
Для нової колекції потрібне натхнення. Так, який би ескіз намалювати?
Які гарні квіти. Здається, є ідея. Природа дуже надихає. Ідеальний колір.
Угу.
Як вам? Напиши слово «малюнок» у коментарях, якщо теж любиш малювати. Повз проїжджає суперкіт. Хто це? Яка красуня! Привіт! А мене намалюєш? Ні, я зайнята. Треба її вразити. Крутий трюк на скейті. Підемо на побачення. Я сьогодні в сукні от кутюр. Тут такий розкішний шлейф. Леле. Що? Наче мені гаплик. Ти зіпсував мою сукню. Схоже, в нього проблеми. Ну все, я викликаю поліцію. Ні-ні, пані, я зараз все виправлю. Чак-чак, що в нас тут?
Ага.
З модної крихітки в балерину капучино. Це неймовірно.
Wow!
Дякую. Моя найкраща робота. А ось твій гонорар. Ой, це все мені? На що ж їх витратити? Дизайнерська школа. Марінет, ти врятувала мене. Ходімо в кіно? Ага, може бути. Якось потім.
Bye-bye.
Лалілу, я йду до школи дизайнерів. Давай лалібакси. Вуаля. Розпакуємо пакетик разом. Всередині манекен та підставка. Крапелька термоклею поєднай разом. Нанеси горошки акрилом. Намалюй сонечко. Як гарно.
Wow!
Доню, тобі вже час. Дякую, Лалілу. Ось ми на місці. Ти з усім упораєшся, Люба. Сміливіше досягай своєї мети. Так, я впораюся. Напевно, треба бути сміливішою. Я одна в старшій школі. О, це мій шанс. Мені так страшно. Гей, не плач. Ти невчасно. Може, шоколадка тебе втішить? Це зі суперкарамеллю.
Mm.
І ще сюрприз – квіточки. Як пахнуть. О, дякую, саме потрібно висякатися. Там записка була. Ну, гаразд.
Oops.
Ти справжній друг. Допоможеш з манекеном. Дякую. Ох, схоже, я у френд-зоні. Привіт, подружки.
What?
Ти хто така взагалі? Ми тобі не подружки.
Hey!
Доставлено в найкращому вигляді. Леді Баг, хай щастить. Хлоє, бе-бе-бе. Цей хвостик завжди буде за тобою тягатися. Так, хвостик.
Як ти його назвала? Зараз трохи підрівняємо твій хвостик. Гей, не треба. Все можна вирішити в інший спосіб, дівчатка. Ось вам папір. Перше завдання – вигадати ескіз майбутньої сукні. Маєте 3 хвилини. Час пішов. Подивимося, чиє верхнє. Я буду найкращою. Хто переможе в змаганні, незабаром дізнаєтеся. У мене майже готово. Час вийшов. Дуже добре, Леді Баг. Ти молодець. А ти не впоралася зі завданням, Хлоя. Велика річ. Другий етап – пошити сукню. Час пішов. Ой, треба поспішати. Ей, відчепися. Віддай, моя тканина. Такс, візьмемо мірки. Чудово. Початок непоганий. Трохи вкоротимо. Час ще є, я встигаю. А я вже все зробила. О, ні. Молодець, Хлоя.
Good job.
Не встигла Марінет? Ну нічого, фінал завтра. Вам потрібно підготувати свої сукні. А хто повісив носик? Мені нічого не вдасться. Все вдасться, у тебе талант. Дякую, Адріане. Ти найкращий друг у світі. Так, беремося до справи. Щоби встигнути, потрібні більші ножиці. Оце те, що потрібно. Робота кипить. Тепер з'єднаємо деталі. Ось так. Прошиємо на машинці. Готово. Залишилося лише приміряти. Вуаля, як вам мій шедевр?
Wow.
Додамо довгий шлейф. Серце на пасок. Яка я красуня. Фі, нічого особливого. Готуйся програвати, Марінет. Перший вихід Хлої.
Aw.
Непогано, але не супер.
Yes!
Подружко, ти найкраща.
Yay!
Бувай, у тебе немає шансів. Став у коментарях емоджі зі зірочкою, щоб я перемогла. Перші кроки подіумом. Ова, як гарно! Здається, їм подобається. Став серце в коментарях, якщо тобі теж подобається мій образ. Як гарно! Неймовірно!
Wow.
Супер! Вона що, перемогла? Дарма, я ще покажу їй. Пройдися ще раз.
Okay.
Дякую за підтримку. Тобі 5 і тобі. Ага, далеко не підеш. О, ні.
Леле, мій шлейф. Що це? Сукня порвалася.
Oh no!
Є ідея. Шлейф зараз перетвориться на накидку. Так навіть краще. Це справжній успіх. Пс. Я знаю тихішу місцинку. Ходімо. Полетіли. Тобі сподобається.
Okay.
Спеціальне доставлення від Лалілу. Для побачення потрібне дещо особливе. Розпакуємо кульку. Перший пакетик. Усередині повітряний пластилін. Поклади на тарілочку, виліпи круасани. Підрум'янь пензликом. Склади в пакетик. Поклади в кошик. Тримай, Адріане. Дякую, Лалілу. Сідай.
Okay.
А що ми робитимемо? Шш, не хвилюйся, я все організую. Я підготував романтичну вечерю.
Wow!
А ось і частування, і квіточки спеціально для тебе. Ой, дякую, як зворушливо. Який запах. Хочеш круасан? За твій успіх. Смакота! А чи ти свій будеш? Ні. Тоді чи можна мені? Ти забруднилася. Дозволь витру. А тепер час десерту. Хочеш, я розповім, про що мрію? Так, звичайно. Уяви, я на обкладинці журналу. Маю власне ательє, а там найрозкішніші сукні. Ого, клас. Ага. Ой. Як же це буде класно! Бутик мого бренду. Тільки я, тканини та машинка для пошиття. І модні покази моїх суконь. Тобі точно все до снаги. Дивися, зірка падає. Де, де? Загадуй бажання, а ти напиши слово «мрія», щоб усі бажання Марінет здійснилися. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ой, я стала старшою. Яке вбрання мені вибрати? Хочу це. 1, 2. Оп, вуаля. Намалюй квітковий візерунок. Додай деталі. Мої ножиці. Готова творити та перемагати. Гей, почекай, не забудь ключик від своєї мрії. А від чого цей ключ? Іди і побачиш. Туди, щось я так хвилююся. Ну ж бо сміливіше. Моє власне ательє. Нумо, зазирнемо всередину. Моя мрія нарешті здійснилася. Як тут гарно, просто неймовірно. Скільки тканин.
Wow!
Я в раю. Ой, незабаром показ мод, а манекени порожні. Моя улюблена машинка. Попрацюємо. Отож, розмітимо тканину. Робота знову кипить.
Ой, всі манекени зайняті.
Huh?
Привіт, кохання моє. О, а ось ще один манекенчик. Манекен, але я не. Відмови не приймаються. Кохана, чи тобі точно подобається цей дизайн? Звичайно, тільки потрібно підколоти в одному місці. Моя найкраща колекція. А тут що? Добре, що ти запитав. Головна модель для показу. Ага, головна модель, кажеш. Люба, а в чому будеш ти на показі? Ой, точно, я зараз. Для початку потрібно вибрати тканину. Ця чудово підійде. Де та моя машинка? Стій, відпочинь. Ми самі все зробимо.
Okay.
Який інструмент вибрати? Сокира? Ні-ні, скасування. Машинка для пошиття. Ану, приміряй. Що? Це все? Я хочу сяяти. Прикріпи пишну спідницю. Ого, приголомшливо. Зроби нову зачіску. Дякую, Лалілу, мені вже час. Ну як я тобі?
Wow.
Кохана, ти неймовірна. Там уже всі зібралися. Ого, скільки глядачів. Сьогодні ви побачите колекцію бренду Dolce Bug і її найкращу особливу сукню. Готові? Це ми ще побачимо. А раптом мені не вдасться їх вразити? Кохана, ти все зможеш. А якщо вона недостатньо гарна? Все буде добре.
Aha.
Я завжди поруч. О, ні, сукня в небезпеці. А ось і я. Привітики. Попрощайся зі своєю головною моделлю, леді Баг. Гаразд, мені вже час. Не може бути. Кохана! Що мені тепер вдіяти? Хто вкрав мою сукню? Будь ласка, напиши в коментарях. Сльози скасовано, ти все зможеш. Справді, ти так думаєш? Все вдасться. Мерщій на подіум.
Let's go.
Ну що, чи ви готові побачити супершоу? Леді Баг має приголомшливий вигляд. Дякую за увагу. Люблю вас. О, вона неймовірна. Що? Як їй це вдалося? Вірте в себе, ваші мрії теж обов'язково здійсняться.